Чоловічі Aldi лише 78 гривень за одиницю. Лот у нас 54 штучки. Ціна лоту 4220 гривень. Є вони в розмірах М, L, XL і 2XL. Маємо в наявності сімейні труси, подивіться, які вони легесенькі, в них дуже класно, комфортно відпочивати. Вони йдуть без упакування, але вони дві штучки, дві одиниці йде. Далі у нас є сліпи, ви можете подивитись, ось такі. Також йде дві штучки, але без пакування. Хоча, як ви бачите, є так само і з пакуванням, і без. І абсолютно різна принтація. До речі, ось є новорічні. Скоро вже у нас новий рік, тому можна купувати. Є за такими печенюшками, є кавові зерна. Давайте я вам покажу. Це у нас йдуть такі боксери. Дуже приємні на дотик, з резиночками, абсолютно класні. Лот дуже крутий і дуже класна ціна. Тому звертайтеся до наших менеджерів. Всю інформацію я залишаю знизу під відео.